Всім привіт! З вами я, як завжди. І сьогодні в цій серії ми будемо будувати, будувати та ще раз будувати. За кадром я трішечки будував. Багато слов будував. І сходив в шахти. Ну, тут е, накопав заліза та золото. Ну, золото не потрібно. Та вугілля. Так, сьогодні ми йдемо і ще побудував таку, опять побудував, що ж це таке? Таку, щось таке неві... непонятне. Зачем воно, навіщо воно, але хай буде. Я поставив Optifine, мапу, і метка не сохранилась. Добре. Поставимо мітку. Так. Якусь мітку таку. Давайте якого кольору? Синього, так, синього. Так, пробачте. Я знову тут. А що буде, якщо так, то буде ок, синя. Так. Що тут? Сьогодні ми будемо будувати. Так. Треба чуть-чуть прибратися біля той штуки невідомої. Ай. Так. Треба м'ясо. А, не да, все одно. Пробачте. Будемо убирати, прибирати сміття навколо. Так. Треба зробити нову сокиру. Так, зараз я уб'юся. Точно уб'юся. Так. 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 Сокира. Тепер надо палиці. Палиці. Палиці це, як завжди, треба. Де верстак? А залізо воно вбиває, вбивається так швидко, що навіть непомітно. То топор зроби, то ножиці зроби. Де там сокира?
Так, треба це зрубати, щоб воно було якось так покрасивіше. А то щось ці мене не подобаються. Що, це що? А, зрозумів. Так, оце треба зробити, оце. Це вже другі ножиці. Я вже перші зрубав повністю. Оце я бачите, ну як ви бачите, чи тут почистив, як можна так сказати, від бур'яна. Так, і ще один. Так, так, ну, що це? Хоча мені нафіг воно не нужно. Але <coughs> що ж йому тут пропадати? І ще, як ви бачите, я зробив, ну тут мост заробив і зробив ферму пшениці. Так, маленьку зовсім. Буду чекати, поки вона виросте. Набив тут собі вісімнадцятий левел. Так, і, сьо-, і сьогодні ми що будемо? Ми тут будемо вирубати ліс. Будемо тут пригодне для життя робити все. А то воно було якесь не таке. Щось ліс. Я на дереві, як Тарзан. Ні, те, ми на дереві то будемо жити. Але воно якось не, не торт на дереві. Тільки на дереві все будувати. У мене буде і на землі. Так. Сокира. Так, ніч. От коли почнеш знімати, то дощ, то ніч. Нема що робити. Що ж це таке? Так, лягаємо спати. Так. Ми поспали, йдемо донизу. Будемо сьогодні заміняти оце кам'яне. Кайлом треба виробити його і, зроб... і замінити землею. А то тут не торт. Все оце. А, ну і ще я встановив Inventory Tweaks.
Ну як я? Ну це була зборка така, ваніл. Як це назвати, не знаю. Та якась зборка від Playcraft, так. Скоро будуть серії про Playcraft. І скоро буде Майнкрафт з модами від, теж від Playcraft. Що це перший український сервер. Так. Скоро це все пропаде. Це треба виробити. Так. Ой, прорубав дирку. Так. Я так быстро заросло, коли коли воно не надо, воно быстро заростає. Коли надо, воно по два часа одна травинка. Так, тут треба виробити кайлом. Виколупати. Так, так. Так, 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 так. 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 Даже не знаю, що тут коментувати, але... Так. Буду казати слово так, і воно... Ви ж хоч щось будете чути. Я вже... У мене вже голос так прорубається, тому що я вже, ну, я вже не болію, як так. Ну, тільки іноді кашлю, як ви чули. Так. Опять так. Ну ось. Вспомниш про сонце от і лучше. Ті, хто знають першу поговорку, ті, ті зрозуміють. Я хочу зробити швидкий спуск, але я не знаю, що тут будувати, я не знаю, можливо, якусь башту, чи якийсь бар припляжний, чи піти накопати піску, хоч і тут тут болото, можна піти в похід. То, до речі, давайте я ще зараз тут землю дороблю, підемо в похід. <coughs> Неочікуваний похід. Я люблю неочікувані походи.
Візьмемо з собою так, факели, відро, лук, відро, їжі. Так. Цієї їжі нам достатньо. Так. Ні, ще треба візьмити кругляка і піти. Куди нам треба? От туди. Ну, все, пішли. Чого чекати? Хочу накопати піска. Лопата добре. Лопата є. Жалко, там нема відьми. Якщо була